Всім привіт у новому відео. Мене зустрічає вінтажна лялечка, вона ще з паперовою етикеткою, з ведмедиком. Така лялечка, мабуть, десь була у когось вдома дуже довго. Видно, що це вінтаж двісті сімдесят п'ять гривень за кілограм, і сьогодні середина тижня. І ще є свічка в паперовій упаковці, вона новесенька, легенький аромат, є такий ненав'язливий Mark енд Spencer. І ще багато було всяких шампунів, креми для тіла, для обличчя, якісь пінки для ванни. Це вже все було БУ. А також прекрасна картинка під склом, акварель, Монмарт, Париж. Я думаю, що це не принт, що це намальована картинка, і теж мені навівають спогади про мою поїздку у Францію. Картинка мені досить сподобалася, але я обережно сьогодні буду відноситись до покупок, щоб не набирати нічого лишнього. Багато є взуття, але в основному це чоловіче взуття, і такого нічого літнього не побачила. Оці чоловічі – це натуральне хутро, верх шкіра, середина шкіра. Досить такі вони цікаві, мажорні, видно, що фірмові. Були балеточки від бренду Next, це англійський бренд. І балеточки заважили дев'яносто шість гривень. Ще був такий клатч, я спочатку подумала, що це вінтажний, але це мас-маркет. І багато було ігрушок, було в чому вибрати. Я пішла дивитися ще сумки, сумки якісь перебрані або завіс такий був не досить хороший, тому що нічого шкіряного чи якогось преміум люкс бренду я не змогла знайти, хоча дивилася два ящика. Сумки є непогані на кожний день. Ось ця взагалі новесенька, вона текстильна, з дерев'яними ручками, всередині теж якби текстиль, і видно, що це такий е, котон щільний. Ну, самий розмір мені не дуже підійшов би. Ось така ще сумка є. Ну, це шкірзам, покажу трішки те, що, в принципі, є зараз в наявності в асортименті. Луї Вітон, ну, це фейк, на жаль.
Більше нічого сумок я не побачила, я пішла дивитися шарфи. Шарфів теж дуже багато, закінчення сезону, але нічого такого теж не знайшла, вони всі розвішені. Я передивилася всі шарфи, всі хустки і пішла дивитися одяг. Пройшло вже хвилин двадцять, як я ходжу по магазині, і ось що мені вдалося знайти. Я трішки пошукаю і обов'язково вам покажу а, свої знахідки, так що, сподіваюся, вам сподобається. Ось я вже вибрала джемпери, кардигани в'язані, на мій погляд, з непоганої якості, легкої в'язки, приємний бежевий колір. Це від Monsoon, це англійський преміальний бренд. Видно, що був якийсь комір, можливо, з хутра, але залишилися тільки гудзички з поясочком, і в складі є шерсть. Ще базовий гольф в сірому кольорі, приємний, досить хороший ще стан. Це шістнадцятка англійська, Marks and Spencer, і тут теж в складі є ангора і кашемір. По кольору мені сподобався джемпер в насичений жовтий колір від бренду Replay. Це не дешевий бренд, і в складі є кашемір і шерсть. Виготовлений в Італії. Джемпер оверсайз, приспущені плечі, легкої в'язки і колір такий жовтий, до лимонного, досить насичений. І я побачила ось цей бренд і була дуже здивована, що його можна знайти. Це третій раз за всю історію моїх походів по секонду я знайшла Circus Hotel, це італійський бренд, заснований в дві тисячі дванадцятому році. Він такий своєрідний, ви подивіться, які високі ціни на цей бренд, на речі от цього бренду, де джемпери, просто неймовірно висока ціна. Цей бренд відрізняється від інших брендів, він такий впізнаваний і натхнення черпає він якраз в цирку. І склад є альпака, і він м'якесенький досить, він не знищений, а з таким лого. Від Boden базовий джемпер в коричневому кольорі. Тут щось причепилося, і я вже забрала. Легка в'язка. Boden – це англійський преміальний бренд, і якість завжди дивує, наскільки якісні речі цього бренду. Це класика, це база, потрібний такий джемпер, і в складі є кашеміри, кашемір і ангора.
Як бачите, я вибрала речі, де є альпака, шерсть, ангора від White Stuff. Червоний насичений колір, теж англійський бренд і дуже хорошої якості. Червоний поєднаний з синім. Середня щільність зв'язки, він оверсайз такий трішки. Так, я шукаю склад. І в складі котон, модал і поліестер. Має бокові розрізики, спинка чуть подовжена. І вінтажний кардиган а, з такими акцентними золотими гудзиками, досить щільної в'язки, такий аж важкуватий чуть-чуть. Вінтаж-вінтаж з кишеньками. Кишеньки мають вишивку. І в складі п'ятдесят відсотків шерсті. Такі моделі зараз актуальні, мода циклічна. Ще сподобалася спідничка і знову вінтаж. Це від бренду Marks and Spencer, але там вінтажна етикеточка, хоча спідничка в ідеальному стані. Складочки в довжині мідаксі з підкладкою, тримає форму. Ось ця етикеточка, це вже вінтажна етикетка. І в складі віскоза. Насичений принт, класична, і вона би поєдналася добре з цим червоним джемпером. Ну, цю спідничку я залишаю. Товару досить багато, тому що середина тижня. Ще знайшла речі, і зараз вам все буду показувати. Є і вінтаж, і є сучасні речі, і є бренди преміум. Ну і побачимо самі, що є, що можна знайти. Раз на раз не приходиться. Подивіться, скільки я вже вибрала ще речей цікавих, таких вже кольорових трішки. Блузок, як бачите, досить багато, все яскраве, все хочеться подивитися і а, тратиться багато часу, звичайно, щоб знайти якусь родзиночку, якусь а, перлинку в секонді.
Цікавий принт, мене зацікавила ця сорочка. Ну, це англійський бренд, мас-маркет. А ось це вінтажна, New Look – це мас-маркет, але це вже вінтажна річ. Теж висновок можна зробити по етикетці, по гудзиках, по крою, по тканині. Ну, але саме вперше це по етикетці, тому що зараз такі етикетки New Look не випускає. Так, я ще принесла речей трішечки і зараз вам покажу, що я знайшла цікавого. І від Marc Cain спідниця. Marc Cain – це німецький люксовий бренд, і вона теж вінтажна. І висновок можна зробити по етикеточці. У Marc Cain зараз етикеточка зовсім інша. Но спідниця класична, має вигляд сучасної, і ніхто не зрозуміє, що це вінтаж, але зате тут стовідсоткова шерсть, а зараз Marc Cain більшість своїх речей виготовляє з синтетичних матеріалів. Не так, як раніше була шерсть, ангора, кашемір. Ще така блуза, блуза-сорочка сатинової тканини в бежевому кольорі до шампань. Теж вінтажна, я так бачу, від Warehouse, ацетат поліамід лайкра, тому що видно по коміру, по крою. І знову вінтажна спідничка з таким акцентним ремінчиком. Вона прямого крою, фактурна тканина з підкладкою, класика, Алексон, ацетат і поліестер. І мій улюблений бренд – це вже сучасна жіноча сорочка від бренду американського Lands' End. Це бренд не дешевий і сорочки коштують плюс-мінус вісімдесят доларів. стовідсотковий котон. І знову жіноча сорочка від Lands' End. Рукав три чверті, блакитний ніжний колір, білий принт. І тут котон з еластаном. І знову Lands' End, тому що це не дешевий бренд, якість дуже-дуже висока. Котон з еластаном, жіноча сорочка, такий насичений принт.
Від Calico, це англійський бренд. Речі такі більш жіночні в цього бренду, такі витончені. І у складі, і віскоза, еластан, шовк і поліестер. Шовк там декор дає, спинка була трикотажна. І від е, теж преміального бренду лінія. Спідниця жіночна, яскравий принт, береш в руки, відчуваєш якість, вона з мереживом натуральним. Збоку вона з блискавкою, з драпіровочкою. І це натуральний шовк. А ще сподобався мені топ з сатину, топ-блуза в зеленому насиченому кольорі, з трояндами спереді, з поясочком. Поясочок підкреслює талію, а на спинці виріз такий неглибокий. Виталена ця блуза, це від Mark Spencer, лінія автограф, це трішки вища лінія. Англійська двадцятка, котон, поліестер, еластан. І цей топ гарно би виглядав з брюками в кольорі тофі, такий колір карамельний чуть-чуть. І це від бренду Zara. Показую річ, бо ще з етикеточкою паперовою. І разом ось ці брюки в такому кольорі гарно би поєдналися з зеленим кольором. В складі котон, поліестер, еластан, вони трішки завужені донизу з високою посадкою. Я ці дві речі бачу ідеально разом. І тут така знахідка, вінтажна блуза від Хлої. Хлоя – це французький дім моди, ну ми знаємо більшість по парфумах. Це вінтажна блуза. Етикеточка відірвалася з однієї сторони, тому що продавці вішають, зачіпають за етикетку, але приємно знайти від будинку моди блузу. Видно, що це вінтажна, по всьому видно, по коміру. На жаль, етикеточку відрізали, але відчувається в руках, що це стовідсотковий натуральний шовк. І ще вінтажна спідниця, яскравий принт квітів, винограду, от фрукти і квіти. Наскільки красива спідниця, вона невагома, стягується в поясі. Видно, що вінтаж – це стовідсотковий котон, вона легка на жарку погоду. Як бачите, сьогодні дуже багато вінтажних речей, і всі вони красиві, всі вони носибельні, тому що мода циклічна, і ці речі, що я знайшла, вони якраз в тому циклі, що зараз а, такі моделі, якби вони актуальні. Ще є гобелен такий легкий, Теж мені сподобався. Видно, що хороша робота. Це індустріального виробництва, не тканий десь, там не ручна робота. Вінтажна наволочка на подушку з рюшами і з вишивкою по краях. Сьогодні завіз багатий на вінтаж. Я планую повернутися в цей магазин останній день завозу. І е, сподіваюся, що в мене буде час зняти, і я вам покажу, що я е, візьму ще, що залишилося, якщо це буде можливість, корсет, е, нижня білизна, коректуючий. Цей бренд мені невідомий, поєднання красивих блакитного і чорного кольору. Блакитний такий до відтінку Тіфані. Бретелечки знімаються, мережева. Я пішла знову далі шукати, шукати бренди. І знову вінтаж від Jaguar. Це преміальний бренд англійський. І в цього бренду багато речей є як з кашеміру, так і з поліестеру. Бренди виготовляють з різних матеріалів. Такий жакет-кардиган від без застібки, з підкладкою, тримає форму. Ну, це сто відсотків поліестер. І ще вінтажний кардиганчик середньої щільності в'язки з акцентними гузичками. Це сто відсотків шерсть і це лінія Mark Spencer, вінтажна етикеточка. Скільки хороших вінтажних речей сьогодні є. Сукня. Це бренд я побачила вперше. Сукня така жіночна. Граце Карін. Я прочитала, що це відомий досить бренд, не є дорогим. Він більше спеціалізується на сукнях. І я зайшла на їхній сайт, і ціни дійсно досить, як для американців, це американський бренд, досить доступні. Сукні навіть є і по двадцять вісім доларів, і по шістдесят доларів, тобто на різний гаманець. Но всі вони жіночні, як ви бачите, виталені, такі мережевні, досить красиві, і ціна доступна.
Джинсові сарафани, багато було поліестеру, багато мас-маркету. Ще така вінтажна сукня оверсайз, але вона вся вимащена, не знаю, її витягнула, але вже так в кадрі залишилося. Ось ця з оксамиту чорного, новесенька сукня. Це Роні Ніколь, відомий досить бренд, і він теж відомий тим, що він відшиває а, жіночні красиві сукні. В кораловому кольорі елегантна сукня, вона більш для ділового гардеробу з підкладкою. Бренд цей теж я вперше зустріла. І, на жаль, етикет, етикеточка зі складом відрізана, але відчуття було, що льон. Ця сукня з еластичної тканини, але вона така жіночна, красива, трішки більший розмір, і вирішила вам показати. Це від Simon Jersey з драпіровочкою спереді, такий насичений соковитий червоний колір. І тут я побачила сукню від Ted Baker, дорогущий бренд, красива сукня, яскрава, англійський такий люксовий бренд, теж жіночні моделі в цього бренду, такі принтові, яскраві. Сукня в хорошому стані, жіночна, і верхня основна частина – це натуральний шовк. Дуже хороша знахідка, збоку застібається на блискавку, з поясочком. Сьогодні я нічого не придбала, але я обов'язково повернуся в останній день завозу в цей магазин. А всім дуже вдячна за увагу, всім па-па і до зустрічі!
Me esforcera con tanto miedo, cruzará los dedos. Un matrimonio me casaría, que somos diferentes, son.